Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я би хотів, щоб ми трохи поговорили про те, чи людина може бачити Бога. І основою для наших роздумів я би хотів, щоб були два такі дуже важливі тексти з книги Виходу. Один є у двадцять четвертій главі, а другий тридцять третій. Отже, почнемо з першого тексту. У двадцять четвертій главі книги Виходу з дев'ятого по одинадцятий вірш читаємо. «І зійшли вгору Мойсей та Аарон, Надав та Авігу, сімдесят старійшин Ізраїля, і побачили вони Бога Ізраїля. Під ногами в нього, наче плита з сафіру, така чиста, мов саме небо. Та він не поклав руки своєї на цих вибранців із синів Ізраїля, вони побачили Бога, проте їли й пили». Отже, чи можливо, щоби людина, тілесна істота, могла своїми очима бачити невидимого Бога, беручи під увагу, наприклад, текст з Нового Завіту, з послання до Коринтян, де Господь каже, що око не бачило, вухо не чуло, на думку людей не спадало те, що Бог приготував тим, які його люблять. Отже, чи це є можливо? Коли ми читаємо Святе Письмо, то на перший погляд складається враження, що це можливо. Наприклад, в книзі «Буття» в тридцять другій главі, в тридцять першому вірші сказано: «Тому Яків назвав це місце Пеніел, бо я, мовляв, бачив Бога віч-навіч, і я живий ще». Так само в тридцять третій главі одинадцятому вірші книги Виходу є інша вражаюча деталь. Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так, як говорить людина з людиною. В книзі Суддів, тринадцятій главі, в двадцять другому вірші, Маноах говорить своїй жінці: «Напевно, помремо, бо ми бачили Бога».
Те саме говорить пророк Ісая в шостій главі в першому вірші, коли Господь являє йому свою славу. Того року, читаємо в книзі пророка Ісаї, коли помер цар Узія, бачив я Господа на високім і піднесенім престолі, каже Ісая. Поли його риз наповнювали храм. Нарешті згадаємо слова в книзі пророка Даниїла в сьомій главі в дев'ятому вірші. Дивився, аж доки не були поставлені престоли і не засів ветхий деньми. Одіж на ньому, немов сніг була біла, волосся на голові у нього, немов чиста вовна, престол його, як полум'я вогненне, колеса його, як вогонь палаючий. Здається, всі ці тексти кажуть про те, що інколи можна Бога бачити, і люди його бачать. Однак є інші тексти у Святому Письмі, які запевняють нас, що Бога бачити неможливо. Знову ж, в книзі Виходу, в тридцять третій главі, в двадцятому вірші сказано: «Лиця ж мого не можна тобі бачити, бо людина не може бачити мене і жити, каже Господь. Про це ж попереджає Господь в книзі Второзаконня, в четвертій главі, в п'ятнадцятому вірші. А що ви не бачили ніякої постаті в той день, коли з полум'я промовляв до вас Господь на Хориві, то вважайте добре. Ще ясніше сказано про це у Євангелії від Йоанна. Це є дуже відомий пролог, так? У вісімнадцятому вірші першої глави є слова: «Ніхто й ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив». І трохи далі, в тому ж Євангелії від Йоанна, в п'ятій главі, тридцять сьомому вірші читаємо: «І Отець, який послав мене, очевидно говорить Ісус, свідчить за мене. Лише ви ані голосу Його не чули, ані виду Його не бачили ніколи». Отже, тут Ісус підкреслює, що ніхто ніколи не бачив Бога. Павло в першому посланні до Тимотея двічі також наголошує. Він так описує Бога, як царя, царя віків, нетлінного, невидимого, єдиного, в сімнадцятому вірші першої глави, а в шістнадцятому вірші шостої глави додає, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може. Отже, як нам розв'язати ту е, суперечність, якщо ми читаємо, здавалося, про те, що одні тексти кажуть, що Бога можна бачити, інші кажуть, що його ніхто ніколи не бачив. Щоб розв'язати це, насамперед важливо зрозуміти, що пророки, наприклад, Ісая чи Даниїл, але й інші наративні тексти не так прямо говорять про видіння Бога. Видіння – це не означає, що людина бачить Бога таким, яким він є. Видіння означає, що людина бачить Бога таким, яким здатна її свідомість прийняти його.
В інших текстах, наприклад, як в двадцять четвертій главі книзі Виходу, дев'ятого по одинадцятий вірш, мова йде передусім про те, що людина в якийсь спосіб мала контакт з Богом, або, як ми кажемо біблійною мовою, зустріч з Богом. Але тут не йде жодного разу бодай якийсь опис Бога. Ми чуємо, що, наприклад, у двадцять четвертій главі з дев'ятого по одинадцятий вірш Мойсей і ті, хто були з ним, бачили лише плиту під його ногами. Цілком очевидно, що вони не могли бачити те, що ми називаємо сутність Бога, або, як Біблія каже, обличчя Бога. Коли Яків каже, що бачив Бога віч навіч, а згодом так само Господь розмовляв з Мойсеєм, то це є ні більше, ні менше, як особливі моменти вияву близькості Бога. Цікаво, що перекладачі єврейського тексту Старого Завіту, ми знаємо, що Старий Завіт був переважно написаний єврейською і окремі маленькі уривки арамейською мовами, перекладачі єврейського тексту на грецьку мову, яким послуговувалися євреї діаспори, який відомий під назвою Септуагінта і був зроблений в третьому році до Христа, дуже е, так е, послідовно уникають так званих антропоморфізмів, тобто надання Богові людських рис або будь-яких згадок, які би могли нас, знаєте, так звести з дороги і сприяти нашому уявленню про те, що людина може бачити Бога. Цікаво, що навіть цей текст книги Виходу, з якого ми сьогодні почали наші роздуми, у двадцять четвертій главі, дев'ятому вірші, є перекладений наступним чином, бо до нього додані ще окремі такі пояснюючі слова. «І побачили вони Бога Ізраїля». І тут додається «на місці, де він стояв». Отже, що тут передусім треба зазначити? Що у десятому вірші є вжите єврейське дієслово «ра», яке позначається для того, що можна бачити на власні очі. І це може ввести відразу читача в оману, що от людина просто бачила Бога фізичними очима. Але як ми уважно читаємо цей єврейський текст в наступному одинадцятому вірші, там вже є дієслово «хаза», яке, як правило, означає видіння. Тобто тут мова йшла, йде про те, що Мойсей і ті, які були з ним, бачили на Бога на горі у видінні. Опис того, що вони бачили, вказує не на вигляд самого Бога, а на те, що було в нього під очі, під ногами. Саме тому, властиво, ці перекладачі Септуагінти, тобто перекладу з єврейської на грецький, додають те, що бачили оцю плиту.
Цілком може бути, що ці люди не отримали дозволу підняти очі на Бога, тому бачили лише плиту під його ногами, і, можливо, саме це хотіли увиразнити грецькі перекладачі септуагінти, коли додали до цього біблійного вірша щойно згаданий опис. Мойсей та його е, е, супутники мали справу з явленням Божої присутності, для якої, очевидно, не існує адекватних описів, тому вживаються антропоморфізми, надання Богові людських рис або та мова, яка для нас є більш-менш зрозуміла. Навіть той невеличкий клаптик землі, каже один богослов, який вони побачили в оточенні Божої присутності, сповнив їх такого смирення та благоговіння, що вони, напевно, впали до лілиць, щоб показати Богові свою пошану. Ось чому вони не бачили, не могли описати нічого вищого за рівень цієї плити. Отже, ми можемо з цього всього вивести, що Бога ніхто ніколи не бачив, крім Сина, за що Мойсей, Аарон, Надав та Авігу і сімдесят старійшин Ізраїля сприймали своїми чуттями, то було тільки те, що ми називаємо реальною присутністю Бога і, очевидно, місце, де, як ми кажемо людською мовою, він стояв. Очевидно, що тут є важливий ще інший текст. Як я вже казав на самому початку, в тридцять третій главі з вісімнадцятого по двадцять третій вірш є інший важливий текст, який я сьогодні в цьому контексті хочу пояснити. Там читаємо: «І говорив, тобто Мойсей, покажи мені, благаю, твою славу. І, мова йде про Господа, Господь відповів: я появлю перед тобою всю мою доброту і виголошу перед тобою ім'я Господа. І милуватиму, кого милуватиму, і милосердуватимусь, над ким буду милосердуватись. І додав: лиця ж мого не можна тобі бачити, бо людина не може бачити мене і жити. Далі Господь сказав: ось місце коло мене, стань на цій скелі, і як приходитиме, проходитиме моя слава, я поставлю тебе в щілині скелі і моєю долоною прикрию тебе, поки не перейду. Потім я заберу мою руку, і ти побачиш мої плечі, лиця ж мого бачити не можна. Отже, тут є особливий момент. Мойсей виявляє цю тугу споглядати обличчя Боже. Бо, як казав святий Августин, Бог створив нас для себе, і наше серце неспокійне доти, доки не спочине в ньому. І тому Мойсей каже: покажи мені, благаю, твою славу. Він просить більше, ніж Бог може дозволити Мойсеєві для його ж блага. І все ж таки, як ми бачимо в кінцевому рахунку, Господь дозволяє е, своїй славі пройти перед Мойсеєм і виголосив перед ним своє ім'я.
Замість показати, іншими словами, свою особу чи описати свій вигляд, Господь дає Мойсеєві опис того, який він, тобто біблійною мовою своє ім'я, бо його ім'я містить опис його природи, його характеру, його вчення, його норми праведного життя. Після того, як Бог висловив Мойсею своє ім'я і свою владу, він також пообіцяв, що Мойсей зможе побачити якусь частину Божого вигляду. І для того ми бачимо такий дуже різкий, я би сказав, дуже виразний антропоморфічний опис. Бог ставить Мойсея в щілині скелі, можливо, в якійсь печері, і потім перед Мойсеєм проходить слава Божа. Під славою Божою слід насамперед розуміти саму реальність його присутності, яка у суто просторовому плані підійшла близько Мойсея, чи дала себе Мойсеєві відчути, так пережити. І, як я вже казав, це, очевидно, вказує на те, що зір Мойсея не міг би витримати отої дивовижної чистоти, яскравості та реальності Божої слави. Тому Бог захистив його від випадкового погляду на цю славу. І цей момент, як я вже наголошував не раз, сьогодні описаний з вражаючим антропоморфізмом, тобто коли реальність Бога зображається з аналогією зрозумілою смертним, тобто нам, людям. Бог захищає Мойсея від прямого погляду на Божу славу, прикриваючи його обличчя, як ми чуємо, рукою, поки ця слава не перейде. Очевидно, теж, очевидно, що ми читаємо, ми не можемо розуміти буквально, ми розуміємо, що Бог якимось чином дає відчути своє оцю таїнство присутності. І, очевидно, коли ми чуємо, що Господь сказав, що покаже йому свої плечі, природньо виникає питання, що мається на увазі. Ми знаємо з писань пророків, зокрема Ісаї, тридцять першої глави третього вірша, і також Іоанна, четвертої глави двадцять четвертого вірша, що Бог є дух і не має форми. Про що тут може йтися? Слово єврейське «ахор», яке перекладено як плечі, так само можна зрозуміти як наслідки слави, яка щойно перейшла перед Мойсеєм. До речі, окрім отця Івана Хоменка, українські перекладачі Огієнко і отець Турконяк кажуть, що Бог не покаже свої плечі, але каже, ти можеш побачити мене ззаду. І тут іде мова про наслідки слави, яка щойно перейшла перед Мойсеєм. Це тлумачення цілком відповідає контексту і набору значень відповідного давньоєврейського слова. Мойсей не бачив безпосередньо славу Божу, але Бог дав, можна так сказати, Мойсеєві побачити результати присутності його слави. Оцю, можна так сказати, людською мовою заграву, яка спричинила його присутність. Те, що в людській мові бодай в якійсь мірі відповідає тому, як ми можемо означити присутність когось.
Тому, читаючи ці тексти, навіть в таких розповідних е, текстах, е, важливо є розуміти, що часто для того, щоб ми говорили про Бога, ми вживаємо те, що в нашій мові є найбільш відповідне. Але святий Августин вже давно сказав, що ми говоримо для того тільки, щоб не мовчати. Тому є дуже важливо, вчитуючись в ті тексти, розуміти жанр опису, а також те, щоб підкреслити особовість Бога. Ми часто вживаємо те, що в нашій мові викликає ті асоціації, які дозволяють нам зрозуміти Бога в людських категоріях. Але Він є дух, і тому йому слід поклонятися в дусі і правді. І тому важливо, тобто, не применшувати його, не редукувати до наших уявлень, бо це є той, в котрому, як каже святий апостол Павло, ми живемо і рухаємося. Він є альфа і омега, початок і кінець. Він є більший, ніж ми можемо собі уявити, Він може зробити для нас більше, ніж ми просимо і розуміємо. І тому, очевидно, Божу присутність, яку ми відчуваємо на молитві, Бог, який торкає нас через своє Слово, через святі тайни, це є оцей найефективніший спосіб, яким Господь дарує себе нам, а, очевидно, бажати чогось більшого, це вже, очевидно, прагнення нашого серця, але це станеться тільки тоді, як каже святий апостол Павло в гімні про любов, в першому посланні до Коринтян, тринадцятій главі, коли ми зможемо якимось дивним чином, незрозумілим для нас сьогодні, споглядати Бога лицем в лице у вічності. Хай Господь дарує всім вам мудрість для розуміння Його Слова, щоб воно було скелею, на якій ми будуємо дім свого життя. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!